Герої наступного сюжету познайомилися через відеодейт, тобто відеопобачення. В епоху, коли ще не було інтернету, приблизно 30 років тому, в Америці процвітали агентства знайомств. Там, окрім фотографій, шукачі своєї другої половини залишали потенційним нареченим ще й свої відеозвернення, записані попередньо. Наталя Дмитриченко розповість більше.
Привіт, Саро.
Привіт, мій любий.
Вони познайомилися, коли обом вже було за 30, завдяки тоді популярному сервісу відеопобачення. Шукачі кохання залишали в таких агентствах знайомств не лише свої фото, а й відео.
Привіт, я Монро. Ви ж помітили, які у мене блакитні очі?
За 9 побачень Мел в кінці 70-х заплатив аж $300. Молодий фізик шукав собі дружину, але в жодній з 9 жінок не вгледів свою другу половинку. Мел повернувся назад у бюро, хотів забрати свої авторські світлини, але агентство вже встигло ними прикрасити офіс. Замість фотографії звідники запропонували Мелу ще одне безкоштовне побачення, і він погодився.
I saw Sarah's picture.
Я побачив фотографію Сари і її анкету. Насправді її фотографія мені не дуже сподобалася. Вибачте, але це правда. Мені сподобалося, як вона себе описувала. На відео вона мені сподобалася ще більше. І ще більше, коли я її побачив в житті. Просто, мабуть, фотографія була не дуже вдалою.
Сара теж добре пам'ятає, як вона вперше побачила Мела на відео. Її вразило його почуття гумору та історія про театр, яку він розповів. До Мела Сара встигла сходити лише на одне побачення з можливих 9. Окрім почуття гумору, Мел підкорив її й вибором незвичного місця для першої зустрічі.
We went to the Air and Space Museum.
Ми пішли в музей авіації та космонавтики. Мел розробляв для музею якісь двигуни, і він хотів мені їх показати. Тобто похизуватися трошки.
Через 3 місяці Мел попросив її руки.
Сарі потрібний був новий комплект меблів для їдальні, і вона попросила мене поїхати з нею в магазин. І я сказав: тобі не потрібні нові меблі, в мене є дуже добрі меблі, і я хочу з тобою одружитися. Я спитав її: ти за мене вийдеш? Мене переповнюють емоції зараз, коли я про це згадую. Вона без паузи відповіла «так». До речі, той комплект меблів у нас досі є.
Мел каже, агентство відеопобачень закрилося через кілька років після їхнього одруження. Сара ж та Мел в щасливому шлюбі уже 32 роки. По щасливих обличчях цієї сімейної пари зовсім не скажеш, що незабаром їх очікує справжнє випробування. Мел важко хворий і йому потрібна пересадка нирки. Без вагань Сара погодилася стати для нього донором.
Mel will most likely need a kidney transplant.
Мелу, скоріше за все, потрібно буде пересаджувати нирку наступного року. Я вже пройшла всі необхідні тести в госпіталі Джонса Гопкінса. Я думаю, я зможу віддати йому свою нирку.
Сара каже, це вже буде нова глава в їхній історії кохання. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.